Вчора вся Україна побачила страшні кадри, як дитина вилізла на поїзд, доторкнулася до електричного дроту і загорілася та дитина, і це страшні кадри, страшні. Я пам'ятаю своє дитинство, ми завжди також лазили, десь шукали проблем на свою голову. Я, до речі, навіть знаходив. Потім лежав дуже довго в лікарні з розбитою головою, коліном, рукою. І я розумію, що це таке. На жаль, це відбувається. І я пам'ятаю свій тоді стан і розумію, хто ці такі речі підказує. Це лукавий, каже, давай так, давай туди, сюди. Якісь такі мислі в голові приходять, і не завжди хватає сил і часу, щоб їх обработати і понять, це взагалі нужно делать чи не нужно. І отут нам дуже потрібна молитва, молитва наших близьких, один за одного. І кожну п'ятницю одесити приходять до Успенського кафедрального собору, щоб помолитися Божій Матері. Там всеоб'ємлюща така молитва, яка торкається кожної людини з усіма проблемами. І нам це потрібно робити, тому що у нас є діти, у нас війна забирає, зараз два пономаря загинуло від російського обстрілу. І в телеграм-каналі нашому я це публікував, як їх звати, щоб ми всі молилися. І зараз така біда страшна, гинуть люди понапрасну. Велика кількість. І треба зберегти життя максимально. Але бачите, навіть тут, на мирній території, происходять страшні речі. І нам потрібна Божа допомога. І покров Божої Матері, щоб вона нас покривала і наших дітей. І я к этому всіх завжди, завжди призиваю, щоб ми не лінились, вставали зранку, йшли в п'ятницю на акафіст, на літургії, на служби, не запізнювалися, щоб ми приходили, постояли, щоб трошки настроїлись на молитву. І також ввечері вдома, і зранку, і весь час, тому що лукавий ходить і постійно хоче нас поглотити. І всякі такі безумні ідеї, мислі вселяє людям, дітям, і потім происходить біда. Да не буде так. Всім Божої помощі, храни наших дітей, Матір Божа, від пуль, від ракет, від градів, від снарядів і від всяких таких ошибок, які можуть привести до трагедії.